Друзі, є у нас такий Volkswagen Golf, 2000 рік, це четвертий Golf, 2 літра на автоматі. Дуже гарні комплектації. І саме головне, він живий по кузову. Немає рижиків на краюшках дверей, на порогах, ніде. Дійсно живий варіант по кузову. Ці автівки славляться надійністю, але по кузову мають певні проблеми. Тут їх немає взагалі. Бемс там також нема. Порожки цілі. Дивіться, і знизу теж. Дверки, передні крила. Все в дуже гарному стані. Так, в нього є лючок, в нього є автомат, є трішки тюнінгу. Подивіться на ці дверні карти. Алькантара, низ торпеди. Також там алькантара. Це автомат, є кондиціонер. Який він. По чохлами повний порядок. Приїжджайте, подивіться. Дуже-дуже гарний салон. Нічого не продавлено, робити не треба. Є підігріви, повний електропакет, музика є AUX, USB-шка, гарна резина, по техніці огонь. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на огляд, дуже гарний варіант та бюджетний.